Так, далі книга Естер. Ми закінчили на тому, що Мардохей був возвисений, а Гаман був повішений на шибениці, яку він приготовив, щоб повісити Мардохея. Так, 8 розділ, перших два вірша. Того дня цар Ахашверош віддав цариці Естер дім Гамана, ненависника юдеїв, а Мардохей став перед царевим обличчям, бо Естер виявила, хто він для неї. І зняв цар свого персня, що забрав від Гамана, та й дав його Мардохеєві, а Естер настановила Мардохея над Гамановим домом. Фактично, <clears throat> Мардохей зайняв місце Гамана. Він став і другим чоловіком після царя, тобто прем'єр-міністром. Він став володарем персня і став володарем дому і всього майна, яке було у Гамана, бо Естер настановила його над домом. Все здавалося би добре, але листи, які були відправлені Гаманом від імені царя, вони залишилися, і їх відмінити було неможливо. Закони Мідії і Персії вважали незворотніми. Якщо їх цар видав, то їх повернути не можна було. І цар не міг офіційно відмовити свій указ, але міг видати новий на користь юдеїв, що і сталося. Новий указ був, що цар доброзичливо ставиться до юдеїв і хоче, щоб всі піддані йому відносились до них так же само. Фактично це було якби повеління царське не нападати на юдеїв. І Мардохей відправляє другого листа, який дозволяв юдеям захищатися. Якщо хтось спробує напасти на них, то вони мали право захищатися. І яка була реакція народу на новий указ, 8 розділ з 15 вірша. Мардохей вийшов з-перед царевого обличчя в царській одежі блакитній та білій, на ньому велика золота корона та вісонний і пурпурний завій, і місто Сузи раділо та тішилося. Юдеям було тоді світло, і радість, і веселість, і честь. А в кожній окрузі та в кожному місці, куди досягає слово царя та закон його, була юдеям радість та веселість, бенкет та свято. І багато хто з народів краю стали юдеями, бо на них напав страх перед юдеями.
Після підписання першого указу Гаман і цар сиділи і пили вино. А місто було у замішанні, місто було в плачі. Мардохей розідрав одежі свої, посипав голову попелом. Після другого указу Мардохей вийшов від цара в царському вбранні, змінив то вретище своє, роздерту одежу на царську вбрання і царську корону, а місто, ми прочитали, раділо і веселилося. І не тільки місто, а вся імперія Мідоперська, вона раділа і веселилася, тому що вийшов указ, який дозволив захищатися євреям. Мардохей вийшов в царській одежі, в царській короні. Коли Гаман фактично сказав цару, що треба зробити Мардохею, то він думав, що то йому зробити. І коли цар віддавав своє вбрання і корону, він назад вже не повертав. Воно вже лишалося того, кому він дав її. І фактично, що ця корона і вбрання у Мардохея оказалася, Гаман доклав до цього руку. І ця одежа була, я думаю, не дешева, там була розшита дорогоцінним камінням, також саме корона була дуже дорога, тому що цар був могутньої імперії, царував. І воно досталось Мардохею, і він ходив, показував, настільки Бог возвисив його. А місто раділо і веселилося. І ми прочитали, що багато хто з народу стали юдеями. Неясно, що тут мається на увазі, можливо, обрізання зробили, можливо, хрещення прийняли, тобто стали прозелітами. А можливо, просто багато з народу виявили бажання стати юдеями. Люди бачили, що невидима Божа рука управляла всім, що відбувалося. Вони бачили, що Бог на боці іудеїв, і люди теж виступали на боці іудеїв, поводилися так, якби вони теж були іудеями. Багато людей старалося і подружитися з іудеями, тому що прем'єр-міністр іудей, і він постійно, слава його зростала. Ситуація змінилася настільки, що було вже опасно навіть бути не іудеєм, тому всі хотіли бути іудеями. Хоча вороги євреїв все ж таки були. 9 розділ, перший вірш. А 12-го місяця, він місяць Адар, 13-го дня в ньому, коли наказ царя та закон його мали бути виконані, дня, коли вороги юдеїв сподівалися запанувати над ними, повернулося те так, що вони, юдеї, запанували над ненависниками своїми.
Раніше говорилося тільки про ненависника Гамана, що він ненавидів євреїв. А тут ми бачимо, що не тільки Гаман, а були інші, які ненавиділи і які мріяли заволодіти їхнім майном. Але євреї, ми прочитали, запанували над своїми ненависниками. В усіх містах, де жили євреї, збиралися групи, але збиралися не для того, щоб боронятися, а збиралися групи для того, щоб нападати на своїх ненависників. І ніхто не міг устояти, читаємо в другому вірші. І сказав цар, 9 розділ, другий вірш: зібралися юдеї в своїх містах по всіх округах цара Ахашвероша, щоб простягнути руки на тих, що задумували їм лихо, та ніхто не став перед ними, бо страх перед ними напав на всі їхні народи. І всі зверхники округ, і сатрапи, і намісники, і виконавці царської праці підтримували юдеїв, бо напав на них страх перед Мордохеєм. Бо Мордохей став великим у царському домі, а вістка про нього покотилась по всіх округах, бо той чоловік Мордохей усе ріс. І били юдеї всіх своїх ворогів, побиваючи мечем і забиваючи та вигублюючи їх, і робили з своїми ворогами за своєю волею. А в замку Сузи юдеї позабивали та повигублювали 500 чоловіка. І далі цар сказав Естері, 12 вірш, що в замку Сузи юдеї позабивали та повигублювали 500 чоловіка та 10 Гаманових синів, що вони зробили в решті царевих округах. І яке жадання твоє, і буде тобі вволене, і яке ще прохання твоє, і буде зроблене. І відповіла Естер: якщо це цареві угодно, нехай буде дане юдеям, що в Сузах, також узавтра вчинити за законом цього дня, а 10 Гаманових синів нехай повісять на шибениці. Гаман задумав тільки один день вигублювати юдеїв, а так сталося, що іудеї вигублювали своїх ворогів 2 дня, бо цар дозволив ще один день їм вигублювати. І 14 вірша: і сказав цар, що було зроблено так, і був даний закон у Сузах, а 10 Гаманових синів повісили. І зібралися юдеї, що в Сузах, також 14-го дня місяця Адар, і вигубили в Сузах ще 300 чоловіка, а на грабунок не простягли своєї руки.
Бог навів страх на людей, і ніхто не міг устояти. Мак Конвіл писав, що в мире, в котором кажется, что Бог отсутствует, Он тем не менее присутствует. Ми бачимо, що знать і тодішня знать, і політичні лідери підтримували юдеїв. Можливо, зі страху перед Мардохеєм. Було два царські укази і укази, які були протиположні один одному. І два їхні автори, це дві ворожі настроєні один проти одного людини. І персидські політики вибрали другий указ. Ну, вони бачили славу Мардохея і бачили падіння автора першого указу Гамана. І Мардохей був і другий після царя, і Мардохей був живий, і Мардохея слава постійно росла, то вони ж дійсно, що подумали, що нам вже мертвого підтримувати, ми будемо підтримувати живого, від нього будемо мати якийсь толк, якийсь зиск. І прочитали ми, що вони на грабунок не простягли своєї руки. І це в 9 розділі три рази упоминається, що на грабунок не простягли своєї руки. Хоч наказ, який Мардохей вже був автор, він дозволяв юдеям грабувати, дав право на грабіж. Але мотив юдеїв був не збагачення. Пам'ятаєте, коли Авраам переміг свого ворога, і він забрав майно їхнє, цар Содомський сказав, що возьми собі, а Авраам сказав, я нічого не возьму, щоб не сказали, що цар Содомський збагатив мене. Так само і тут євреї поступили, вони ні в чого не взяли з переможеного ворога, тому що їх мотив не було завладіти майном своїх ворогів. Далі з 17 вірша описується свято, яке було запроваджене того дня і яке євреї ще й до цього часу святкують. 9 розділ 17 вірша. Це було 13-го дня місяця Адара, а то 14 в ньому настав мир. І зробили його днем гостини та радості. А юдеї, що в Сузах, збиралися 13-го дня в ньому та 14-го в ньому, а мир мали 15-го дня в ньому. І зробили його днем гостини та радості. Тому то юдеї Неогороджених селищ, що сидять по неогороджених містах, роблять 14-й день місяця Адара днем радості й гостини та свята та днем посилання дарунків один одному. А Мардохей описав ці події і порозсилав листи до всіх юдеїв, що по всіх округах царя Ахашвероша, до близьких та далеких, щоб вони постановили святкувати 14-й день місяця Адара та 15-й день у ньому кожного року, як ті дні, коли юдеї відпочили від ворогів своїх, і як той місяць, коли їм сум обернувся на радість, жалоба на свято, щоб зробити їх днями гостини та радости і посилання дарунків один одному та дарунків убогим. І прийняли юдеї це, що зачали робити, і про що писав їм Мордехей, що Агатянин Гаман, син Гамандатів, ненависник усіх юдеїв, замишляв був на юдеїв, щоб вигубити їх, і кидав пура, цебто жеребка, на збентеження їх та на згубу їхню. Та коли прийшла вона, Естер, перед обличчя царя, він наказав листом, нехай обернеться його злий задум, якого він задумав був на юдеїв, на його голову, і повісили його та синів його на шибениці. Тому-то назвали ці дні Пурім від імені Пур, тому що згідно з усіма словами цього листа, і що вони бачили про це, що трапилося з ними, юдеї постановили і прийняли на себе і на нащадків своїх, та на всіх, хто поєднається з ними, і на відступлять, але щоб святкувати два дні ті кожного року згідно з написаним про них та згідно з їхнім часом. Пурім – це символ случая, символ удачі, символ судьби, случайності. Символ того, що Бог контролює і случайні события, і приводить їх до своїх цілей. Свято Пурім нагадує євреям, що Бог спас їх в часи антисемітських гонінь Персії. І євреї перед цим святом, коли вони мають святкувати свято Пурім, ввечері читають книгу Естер по синагогах, і коли читається ім'я Гаман, вони зжимають кулаки і б'ють, кого є молоточки, в кого нема, кулаками по лавках. І тоді стає дуже шумно, тому що вони ще й кажуть: «Хай буде проклятий Гаман, хай буде ім'я його знищене».
І в кінці зібрання, коли вже прочитали книгу Естер, всі хором кричать: «Хай буде проклятий Гаман, хай буде благословенний Мордехей, хай буде проклята Зереш, дружина Гамана, хай буде благословенна Естер, хай будуть прокляті всі ідолопоклонники, хай будуть благословенні всі ізраїльтяни». 10 розділ, перший вірш. «І наклав цар Ахашверош данину на землю та на морські острови». Знаєте, податок не дуже приємна річ. Ну, можливо, автор написав це, тому що хотів показати, що цар Ксеркс процвітав, хоч не получив обіцяного від Гамана. Пам'ятаєте, дуже багато серебра Гаман пообіцяв царю, якщо він видасть указ, щоб знищити іудеїв, але це не трапилося, і цар не отримав того серебра, але цар процвітав, тому що люди платили йому данину. Царство було величезне, і в казну поступала немала сума доходу. Історики вважають, що Мардохей придумав збагачувати державу не війною, а грабежом, а податками. Раніше до цього в Персидській імперії казна царська збагачувалася від війни. Пішов, завоював, награбував і збагатив казну. А Мардохей придумав, що мирним шляхом можна це зробити, накласти податок, і казна буде збагачуватися, і не треба ніяких походів, і не треба, щоб люди гинули. Книга закінчується картиною миру і процвітання євреїв. Хоч автор ні разу не згадав ім'я Бога, але читаючи книгу Естер, ми бачимо, що Божа рука в збереженні євреїв міцна, сильна і всемогутня. Бог вірний своїм обіцянкам, Бог дав Аврааму обітницю, і Бог виконав її. І в книзі Буття 12:3 ми читаємо: «І Бог каже до Авраама: і поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, прокляну». Мардохей став другим чоловіком в царстві. Він був возвишений тому, що він ставив благополуччя свого народу вище своїх власних інтересів. І Бог возвисив тому його. І якщо ми будемо ставити, і це добре було б, щоб ми ставили інтереси народу Божого вище своїх власних інтересів, то Бог прийде час возвисить і нас.
Що для нас, невіруючих, случайність, що для невіруючих людей случайність, то для нас це провід Божий. Бога ніколи не буває случайності. Я щось згадав Анатолія Яковича, який вже у вічності, він завжди казав: і це не случайно, і це не случайно. Буває, що їдемо в Кукавку, ми їздили часто там до молитви працювати, і він трошки опоздає, ти кажемо: «Якович, що ти там затримався?» Це не случайно. Бога случайностей не буває. Значить, щось там могло бути по дорозі, але не станеться то, що я опоздав, то, що я затримався. Дійсно, в Бога случайності не буває. У віруючих людей вони думають, що це случайність, що це судьба, кажуть. Але то все Божі плани. Чи вони добрі, чи вони не дуже добрі, але то все сповнення Божих планів. І ми розуміємо це, що відбувається все те, що Бог спланував. Святкуючи свято Пурім, євреї черпали сили і ще не раз, тому що не раз ще вони ставилися в такі ситуації, і на Україні, ми знаємо, святкуємо, де був геноцид проти єврейського народу. Але все одно Бог зберіг цей народ. І Бог збереже його, тому що це Божий народ, і він благословенний Богом. Хоча Бог веде його і через всякі труднощі і неприємності. Бог і нас збереже, але наш шлях до вічності може бути через випробування. Тому в випробуваннях ми маємо не падати духом, а розуміти, що ми Божий народ, і ми під проводом Божим, і Бог збереже нас. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.